Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
День знань – символ чистоти і доброти. Сьогодні я вітаю вас з цим святом і бажаю в цей день гарного настрою на весь навчальний рік, блискучих успіхів і легких завдань, цікавого дозвілля і цікавих пригод, бравих знань і особистих досягнень.
Доброго дня, діти! Вас вітає група Перлинка і чудова лисичка. Ми всіх хочемо вас бачити на нашому святі. Я хочу вас привітати з Днем знань, побажати вам багато нових друзів і дізнатися багато цікавинок у нашому садочку.
Привіт!
Привіт, малята!
Раді будемо вас вітати у нашому садочку.
Чекаємо на зустріч!
Дорогі наші діти, любі вихованці, вітаємо вас із святом знань. Наш дитячий садочок запрошує діток, щоб навчатися і дружити, разом весело тут жити.
Дорогі малята, вітаю вас з Днем знань! Попереду у вас іще один рік дошкільного життя. Скоро вам всім буде виповнюватися по 6 років, і ви будете збиратися до школи. Тож нехай цей рік стане для вас успішним, плідним та веселим.
Дорогі діти, сьогодні ми вітаємо вас з Днем знань. І нехай ви ще не ходите до школи, але знань у вас вже багато. Я бажаю вам, щоб навчання було для вас цікавим і веселим процесом. Бажаю посидючості, прагнення, гарного настрою і міцного здоров'я. Зі святом вас, любі малята!
Малята, від усього серця хочу привітати вас зі святом 1 вересня. Садочок завжди чекає на вас. Тут ми будемо гратися, проводити багато часу, спілкуватися, дізнаватися багато чого нового. Тож я запрошую вас у цю чарівну подорож в наш дитячий садочок.
Любі діти, ми будемо раді вас зустріти.
Ми вас в садочку привітаємо і разом пісні заспіваємо. Ми будемо із вами грати, ліпити щось і щось вивчати. Отож, ми дуже вас чекаємо і з радістю всіх привітаємо.
До зустрічі!
Здравствуйте, любі дітки! Я вітаю вас усіх з днем 1 вересня, з Днем знань. І хочу вам всім побажати, щоб ви були розумні, кмітливі, допитливі і талановиті. А ми з іграшками вже зачекалися на вас. Тож приходьте.
Доброго дня, любі діти та їхні батьки! Сьогодні 1 вересня, тож ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, хай збуваються мрії, бажання, добрих вам друзів, цікавого дозвілля та успіхів у здобутті нових знань.
Дорогі наші діти, ми раді будемо бачити вас у садочку після довгої перерви. Бажаємо вам світлих і позитивних емоцій на кожен день. Нехай попереду чекає вас багато цікавих подій.